першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, день, що увійшов в історію українського народу як Листопадовий чин. У центрі Львова ще панують залишки Австро-Угорської імперії, але імперія вже доживає свої останні дні. На вулицях неспокій, а в серцях українців – надія. Тієї ночі молоді українські січові стрільці під проводом сотника Дмитра Вітовського взяли під контроль стратегічні об'єкти Львова, ратушу, казарми, вокзали, телеграф. Без крові, без насильства, з рішучістю і гідністю. Вранці над Львівською ратушею замайорів синьо-жовтий стяг. Це був символ нового життя, народження Західноукраїнської Народної Республіки. Її президентом став Євген Петрушевич. Західноукраїнська Народна Республіка охопила величезні українські землі – Галичину, Буковину, Закарпаття. Українці вперше за століття здобули шанс на власну державу на Заході. Але радість була недовгою, незабаром почалася війна з Польщею за Львів і Галичину. Та попри поразку, Листопадовий чин став яскравим свідченням волі до незалежності. Це була держава, створена українцями для українців. І її приклад живе в нашій пам'яті донині.